Ім'я Мечислав має давнє походження, що пов'язують з польською історією. Воно виникло внаслідок помилкового прочитання середньовічного імені Мецісав. Хоча кінцева етимологія його компонента спірна, зрозуміло, що ім'я не має прямого зв'язку з українським словом «меч». Первісне значення компонента «мечі» в ім'ї, імовірно, пов'язане з дією метати або кидати. Серед українців ім'я Мечислав вважається рідкісним. Його активно використовували в Україні, зокрема, у п'ятнадцятому столітті. Наприклад, у тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році зафіксований запис імені Ніцолайс Мєцсав. У міжвоєнний період ім'я Мечислав стало популярним у місті Ярослав серед учнів української гімназії. Проте, за словами Є. Грицака, українці, напевно, були зобов'язані його вживанням польській культурі. Ім'я Мечислав також зафіксоване в українських словниках імен. Деякі дослідники, зокрема Л. Махновець, вважають, що ім'я Мечислав може бути пов'язане з особою галицького князя одинадцятого століття Олега Мстислава Ярославича. В двадцятому столітті ім'я Мечислав набуло популярності в містах Луцьк та Хмельницький. Схожі на Мечислав імена Мечислава, Береслав, Морислав.